Відправився на концерт Кобзона. Херсонський гауляйтер Володимир Сальдо пропав безвісти після удару українських дронів по дачі ФСБ. Російські медіа та силові структури панічно шукають його сліди. Де був Сальдо під час влучання дронів? Чи вдалося вийти на його слід? Та що каже окупаційна влада? Далі розповім. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Проросійський колаборант і гауляйтер Херсона Володимир Сальдо зник безвісти. Напередодні, 21 вересня, українські безпілотники вдарили по санаторію «Форос», що в тимчасово окупованому Криму. Цей комплекс відомий як дача ФСБ. Того вечора був закритий на спецобслуговування. За даними кримських медіа, серед відвідувачів ресторану «Форос Холл» перебували дуже важливі особи. Однак їхніх імен спеціально не розголошували. Партизанський рух «Антисмерш» повідомив, що серед цих гостей міг бути і гауляйтер Сальдо.
Наш соратник з руху «Антисмерш» повідомляє, що в санаторії «Форос» під час удару міг перебувати колабораціоніст Сальдо. Зв'язку з ним немає з учорашнього вечора, і співробітники окупаційної адміністрації його розшукують.
Доки окупанти намагаються відшукати Сальдо, в його соцмережах з'являються свіжі дописи. До прикладу, наступного дня після атаки українських дронів на його сторінці в Телеграм з'явилися дописи про молодіжний форум в Омську та привітання єврейської громади зі святом Рош га-Шана. Ймовірно, новину про зникнення Сальдо намагаються замісти його ж піарники. Та вже під вечір 22 вересня з'явилася перша офіційна заява від прес-секретаря Сальдо Олега Василенка. За його словами, гауляйтера під час удару в Форосі не було. Наразі ж колаборант нібито перебуває з робочою поїздкою у Москві. Нагадаю, ввечері 21 вересня близько 19:30 у Криму пролунала серія вибухів. Через загрозу повторної атаки українських безпілотників окупанти оголосили повітряну тривогу. Невдовзі в районі санаторію «Форос» зафіксували влучання, що призвели до пошкодження будівель комплексу та місцевої школи. А уламки збитого дрона спричинили займання сухої трави поблизу Ялти. Окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов підтвердив пошкодження кількох об'єктів на території санаторію «Форос» та уточнив, що серед постраждалих 15 людей, ще двоє загинули. Що відомо про санаторій «Форос» і чому його називають дачею ФСБ? Санаторій «Форос» у Криму має давню історію та особливий статус. Заснований у 1941 році. Він ще за радянських часів слугував місцем відпочинку для партійної та військової верхівки. У 2017-му окупанти реконструювали комплекс, після чого він перейшов під управління компанії «Парк Форос».
Сьогодні заклад тісно пов'язують із ФСБ Росії і називають урядовою будівлею. Не секрет, що тут неодноразово відпочивав і російський диктатор Владімір Путін. Крім того, між Форосом і Ялтою розташовані 4 державні дачі, призначені для політичної еліти, з яких одразу дві закріплені за самим Путіним. А що ви думаєте про феєричний удар наших сил оборони? Діліться своїми думками в коментарях. Від контенту для дорослих до оборони українських міст. Колишня вебкам-модель виграла тендер з постачання антидронових сіток для Херсону на 6 мільйонів гривень. Чому ОВА уклала контракт саме з Наталією Борщевич? Які пікантні скелети ховаються у її шафі? Та що відомо про нові деталі цієї гучної історії? Далі розповім. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Колишня вебкам-модель виграла тендер на постачання антидронових сіток у Херсонській області. Цей регіон дедалі частіше потерпає від російських дронових атак. Тож місцева влада почала активно будувати захисні тунелі сіток. Вартість таких робіт сягає близько мільйона гривень за кілометр. Ще 17 вересня очільник ОВА Олександр Прокудін відзвітував: третину запланованих робіт уже виконано на ключових автомобільних маршрутах.
Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи ХОВА, який очолює Євген Пісоцький, закупив 317 240 квадратних метрів антидронових сіток на 6,3 мільйони гривень. Сітки купили у підприємиці з Луцька Наталії Борщевич.
Утім, в ОВА не зазначили, що купують сітки в постачальників з дещо пікантним минулим. Наталія Борщевич є підприємницею з Луцька. Щоправда, ФОП вона зареєструвала нещодавно, наприкінці липня 2025 року. Проте це не завадило їй вже за місяць виграти тендер від Херсонської ОВА. Для перевезення сіток з Луцька до Херсону Борщевич придбала антикварну вантажівку ЗІЛ ММЗ 91-го року випуску, вартість якої сягає від 3 до 7 тисяч доларів на вторинному ринку. Втім, найцікавішою у цій історії є далеко не вантажівка Наталії. Напередодні своєї підприємницької діяльності Борщевич займалася виготовленням та розповсюдженням порнографії. Саме за цією статтею проти неї у 2020 році відкрили кримінальне провадження. За даними суду, під час відеочатів із чоловіками Наталія неодноразово оголялася та крупним планом демонструвала свої статеві органи. Після відкриття провадження жінка визнала свою провину, проте згодом просила суд її скасувати, бо начебто не розуміла змісту та наслідків угоди. З квітня 2022 року по справі Борщевич оновлень не було, а її відверті фото та відео досі залишаються у відкритому доступі.
Місцеве видання «Мост» зв'язалося з жінкою, аби дізнатися трохи більше про цю резонансну справу. За словами Наталії, поширенням порнографії вона не займалась, і це нібито правоохоронці щось попутали у своїх базах.
Я й не займалася цим, це щось там вони попутали в якихось базах. Воно швидко і закінчилось.
Спочатку вона не могла пригадати своє кримінальне провадження, а згадавши, уточнила, що не пам'ятає, за яким саме злочином його відкривали, адже це сталося дуже давно.
Там колись було дуже давно щось відкрито, але вони його якось закрили швидко, і далі я нічого не знаю. Я вже й не пам'ятаю, бо це було дуже давно. Я не знаю, я просто не ходжу ні на які засідання, то я не знаю, що там слухається в курсі.
А що ж говорить Борщевич про тендер на антидронові сітки? У телефонній розмові Наталія підтвердила, що постачає Херсону антидронові сітки. За її словами, про потребу в них вона дізналася під час візиту до міста і одразу запропонувала свої послуги. Проте жінка відмовилася розкривати, до кого саме зверталася з пропозицією, і не знає, де саме виготовляють сітки, які вона постачає.
Ну, давайте залишимо таємницею, <laughs> все ж не можу розповідати. Ага. Притом я не знаю, хто це телефонує.
Крім контракту з колишньою вебкам-моделлю, 12 вересня департамент уклав ще два договори на постачання сіток з місцевим підприємцем Миколою Роздорожнюком на 9,5 мільйонів гривень і з Андрієм Романюком майже на 1,5 мільйони гривень. Обидва регулярно постачають будівельні матеріали та не мають кримінальних проваджень. Наразі контракт із Наталією Борщевич на постачання антидронових сіток для Херсонської ОВА розірвано. Інформація про скасування договору вже з'явилася на Прозоро, проте деталі документа залишаються невідомими. Протокол розірвання та сам договір стануть доступні лише через 90 днів після завершення воєнного стану. А чи здивовані ви таким вибором постачальниці? І чи варто довіряти оборонні закупівлі людям із пікантним минулим? Діліться своїми думками в коментарях. Такої спецоперації світ ще не бачив. Вперше в історії ГУР спалили два ворожі літаки-амфібії Б-12 «Чайка». Як відбувалася унікальна ліквідація російської техніки? Чому саме ці літаки стали метою українських воїнів? Та які наслідки для повітряних сил противника має цей нищівний удар? З вами Анжеліка Галесевич. Всі деталі та гарячі кадри вже за мить. ГУР провели блискавичну спецоперацію в тимчасово окупованому Криму. Вперше у світовій історії знищено два ворожих літака-амфібії Б-12 «Чайка».
21 вересня 2025 року на території тимчасово окупованого Криму майстри спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» вполювали два російських протичовнових літаки-амфібії Б-12 «Чайка».
Як зазначили у розвідці, «Чайки» – це потужні та коштовні машини, здатні виявляти та знищувати підводні човни.
Та навіть передові системи ворога не здатні впоратися з майстерністю українських бійців. Під час спецоперації ураженню піддалася й інша російська техніка.
Разом із двома ворожими літаками Б-12 під час нальоту в Крим примари ГУР також уразили черговий багатоцільовий гелікоптер російських загарбників Мі-8. Збройна боротьба триває.
Тож в чому особливість знищених літаків-амфібій? Б-12 «Чайка» – радянський протичовновий літак-амфібія, розроблений у дослідно-конструкторському бюро Берієва. Гідроплан використовувався радянським військово-морським флотом для здійснення патрулювання на морі. Його залучали для пошуку і боротьби проти підводних човнів супротивника. Б-12 «Чайка» створювався як заміна летючому човну Б-6. Проте від попередника запозичили лише крило типу «Чайка» та вертикальний стабілізатор. Довжина літака – 30 метрів, розмах крила – понад 29 метрів, максимальна швидкість – 550 км на годину, а екіпаж налічує 4 осіб. Перший політ відбувся у жовтні 1960-го, а за 3 роки літак-амфібія вже став на озброєння радянського флоту. За час експлуатації «Чайка» встановила 46 світових рекордів і активно патрулювала морські простори. Після розпаду СРСР частину літаків переобладнали у протипожежні танкери, а іншу постійно вдосконалювали. Згідно з інформацією з відкритих джерел, одна з модифікацій Б-12 розроблялася для застосування підводного ядерного заряду 5F48, що є некерованою парашутною бомбою. Станом на 2012 рік у Росії було 5 таких чайок, сьогодні ж їх стало на 2 менше. Нагадаю, що 21 вересня спецпідрозділ ГУР «Примари» повідомив про ще один вдалий удар по окупантах у тимчасово окупованому Криму. Українські бійці знищили 3 багатоцільові гелікоптери Мі-8 та російську радіолокаційну станцію «Небо-У». Наші захисники не лише завдають потужного удару по військових ресурсах ворога, а й демонструють унікальні вміння українських спецслужб, які точно увійдуть в підручники історії. А що про унікальну спецоперацію думаєте ви? Діліться своїми ідеями в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.